Валерій Падитель. Під його командуванням прикордонники виконували завдання з оборони Маріуполя. Він останнім зі свого загону вийшов з Азовсталі у російський полон. 21 вересня 2022 року був звільнений з російського полону. Очолив 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». Цей підрозділ стане однією зі штурмових бригад гвардії наступу. Що таке честь?
Честь для мене – це, по-перше, відношення до самого себе. Це сприйняття тебе в колективі, коли ти можеш піти на якусь пожертву.
Що таке патріотизм?
Для мене це перша асоціація, це йде батьківщина, це любов до батьківщини. Це також, як і з гідністю, це вміння пожертвувати навіть найціннішим.
Опишіть справжнього командира.
Для мене командир – це людина, яка бере на себе відповідальність і вона може прийняти рішення і своє рішення відстояти, при цьому це рішення забезпечить безпеку людей, забезпечить виконання того завдання, яке перед тобою стоїть.
Топ-3 головних якості військового.
Мабуть, найважливіше – це фізична підготовка, знання матеріальної частини, ну і повага від людей, якими ти керуєш. Не будеш користуватися повагою, авторитетом, дуже важко буде працювати.
Як тримаєте себе в тонусі?
Мабуть, не знаю, не відчуваю вже цих 24/7, тому що воно зливається все. Якось день пройшов і кажеться, що година пройшла. В тонусі робота цікава. Завжди нові відні, завжди нові завдання. Цікаво, тому ради цього живемо, ради цього працюємо.
Ким ви були до війни? Чим би ви займались, якби не війна?
До повномасштабного вторгнення, я вже 27 календарних років як військовий. Я вже практично військовий пенсіонер, але потрібно працювати. На період повномасштабного вторгнення я був начальником першого прикордонного загону, Донецького прикордонного загону з місцем дислокації Маріуполь.
Чи дружите з сім'ями військових?
Обов'язково. Це одна з складових, щоб колектив був колектив однодумців.
Оборона Маріуполя. Розкажіть про емоції, які ви переживали.
Люди, кожен по-своєму це сприймав, і потрібно було ними і керувати, і ставити завдання. І я розумів, що ті завдання мають бути виконані, і ціна виконання цим завданням це були, практично людське життя.
Скажіть три ваші головні думки, коли ви були на Азовсталі.
Постійно про що думали? Це перше, це зберегти життя людям, тому що це була основна задача. Друге, це виконання завдань. Якби ми не виконували ті завдання, які перед нами ставились, ми би за тиждень і присіли. Ну і чесно, не покидала думка, як прорвати це оточення, вийти з оточення. Різні варіанти продумували ми, як і штаби оборони, були різні плани, і самостійно ми ці питання обдумували.
Яка найскладніша ситуація на війні?
Я, може, повторяюся, але найскладніше це почути про втрати. Коли тобі приходить інформація, що когось не стало, хтось поранений, хтось з зв'язку пропав.
Полон в Оленівці. Як витримали ці нелюдські умови? Як зберегти свою особистість і не зламатись?
Ми сьогодні говорили про гідність. Я казав, що гідність – це перше, це відношення до себе. Я розумів, що якщо я здамся, біля мене ще мій колектив.
Що для вас кохання?
Кохання – це те саме, самопожертва, це коли ти віддаєшся людині повністю. І ми з дружиною живемо вже у нас 22 роки, ні, 22 має бути в цьому році, так ми спільно живемо. Тому можу сказати, що це кохання всього життя.
Коли останній раз плакали?
Це буде продовжувати, мабуть, перше питання перед цим. Буквально пару днів назад дружина зробила скріншоти нашої переписки, коли ми були в Азовсталі. Реально я їх читав, і вони вийшли сльози.
Яку роль, на вашу думку, відіграє під час війни аеророзвідка?
Зараз війна технологій. А якщо ми бачимо і вміємо застосовувати безпілотні літальні апарати, це дуже великий плюс для всіх. Як для піхоти, для артилерії. Ми бачимо поле бою, ми бачимо переміщення противника. Тоді можна приймати рішення, робити якісь висновки. Це одна з складових, яка зараз є невід'ємною при веденні сучасного бою.
Жінки в армії. Ваш досвід взаємодії.
Рівень взаємодії, просто скажу таким реченням. У мене дружина військовослужбовець Державної прикордонної служби. Вона служить. Дівчата, які були зі мною на Азовсталі, це, як для мене, це діти, так? Це 20-річні Дівчульки, які не боялись нічого, під обстрілами витягували хлопців, під обстрілами вони їх шили, під обстрілами вони їх практично оперували, щоб потім надавали першу медичну. І цим вони спасли дуже багато життів.
Яким бачите нове покоління українців, для яких ми все це робимо?
У мене підростають діти, і тому я бачу в лиці своїх дітей нове покоління, яке зараз буде вже підростати. Це, я думаю, що війна зробила великий в цей внесок. Це будуть патріоти, в першу чергу. Це будуть освічені люди, які будуть хотіти вчитися і будувати цю країну. Це будуть вільні люди. Це люди, які будуть мати право і будуть могти робити вибір. А країну бачу європейською, достойною державою, найбільшою державою в Європі, в якій запрацюють всі інституції. І це, я вважаю, мабуть, найголовніше для того, щоб ми далі процвітали і мали розвиток і перспективи.
Як зробити український кордон сталевим, щоб жоден окупант до нас не пхав носа?
Я вважаю, що після цієї війни сталевішого кордону не буде, тому що саме сприйняття нашого народу і поступків, які зробили відносно України росіяни, навіть нічого не потрібно будувати. Люди самі не будуть сприймати їх. А в військовому аспекті, я думаю, що ми зробимо все для того, щоб зробити цей кордон надійним, непорушним. Для цього створені зараз і бригади, це для підтримки, потім вже силової підтримки охорони кордону.
Чому повірили в гвардію наступу?
Коли появився цей проект, і проект, який зараз мотивує тих хлопців для того, щоб все ж таки вигнати цього ворога, я рахую, це дуже круто. Це круто, тому що потрібно формувати такі загони, потрібно вірити в це. Якщо не буде віри, то ми далеко не підемо.
Яким має бути кандидат у сталевий кордон?
В сталевому кордоні я хочу бачити, перш за все, це вмотивованих хлопців. Вмотивованих, які люблять свою країну, які знають, що таке батьківський дім, які дорожать своєю сім'єю, які знають, що таке Україна і бачать майбутнє тільки в вільній Україні.
Місце, де хотіли б відсвяткувати нашу перемогу.
Маріуполь. Маріуполь. Принципово, принципово зібрати всіх своїх і поїхати в місце, де дислокується прикордонний загін, заїхати на Азовсталь Пройтись по тим місцям. Маріуполь, однозначно.
Що б ви хотіли сказати сьогодні українській молоді?
Формуються зараз бригади. Ми вас чекаємо в стальному кордоні. Тут збираються серйозні люди, люди, які вмотивовані, люди, які хочуть звільнити країну. Я як командир гарантую вам навчання, гарантую вам наявність зброї, техніки і гарантую вам прийняття виважених рішень, які будуть йти тільки направлені для перемоги. Для перемоги і збереження життя.